Херсонський активіст Володимир Молчанов має бути зі мною на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю і слава Україні!
Вітаю навзаєм і героям слава.
І смерть тим клятющим нашим ворогам, які, бачите, речі свої нібито і забрали з Херсону, але тим не менше, я так розумію, спокою не дають.
Так, і не тільки свої забрали все, що могли забрати, так.
Як у вас там остання доба? Наскільки гучно, наскільки, знову ж таки...
Ну, ви знаєте, зменшилася інтенсивність обстрілів, зменшилась дуже суттєво. Мабуть, тому що були влучання ефективні в їх склади з боєкомплектом в районі Раденська, а також в Каховці. Тому цілком можливо, що вони зараз накопичують нові реактивні снаряди для того, щоб, скажімо так, побільшало знову цих обстрілів. Ну, але це не значить, що, можливо, комусь здасться, що я не правий, тому що, знаєте, в Херсоні зі зв'язком набагато гірше, ніж будь-де. І тому, якщо не чули десь навколо себе, там поблизу, то, можливо, і, наприклад, на острові, можливо, було Карантинному, це інший мікрорайон, скажімо, в протилежному боці, де один з найбільших піддається обстрілам, то, можливо, там і було щось, просто про, про це невідомо. Але так, загальне, загальне враження, що так, було тихіше набагато, ось просто протягом там однієї доби приблизно.
Пане Володимире, яка ситуація наразі зі зв'язком і зі світлом? Я так розумію, що зі зв'язком проблема, тому що ви вмикаєтеся телефоном.
Підключають поступово. На одному мікрорайоні Шумінський вже є світло точно і кажуть навіть, що вода є. Ось, а на східній частині міста поки що практично немає нічого. Ані світла, ані води. Ось, тому е, всі так, знаєте, в очікуванні, що нарешті буде щось так. Ну, десь е, кажуть, що е, чверть міста вже і зі світлом, і якась навіть частина вже із водою. Решта в очікуванні, тому що, ну, процес начебто йде.
Процес йде, я дивлюся, знаєте, ну там, я зізнаюся в тому, я періодично заходжу на пабліки Скабєєвої і шістдесят минут, і от вона пише про те, що, значить, каже, ну, я, я розумію, що це напівправда або ж і взагалі неправда, тим не менше. Викладає зараз відео про те, що, бачите, каже, Збройні сили України прийшли, Україна Херсон повернула, але люди продовжують виїжджати з міста, тому що, бачите, їм, певно, щось не подобається.
Ну, що, да, це щось, це російські снаряди і реактивна артилерія, яка знищує херсонців.
Ага. Ну, про це вона забуває постійно поточнити.
Ну, да, хоча дійсно вони частково, скажімо так, беруть інформацію з е, наших пабліків. Є така тривожна доволі по Бериславу е, і по селах навколишніх, що вони вже там є, хто багато вважають, що до них черга не дійшла.
Ну, справа в тому, що дійсно на відновлення електрики там, в тому, скажімо так, східному крилі цього колишнього російського плацдарму, там доведеться довше почекати через те, що тільки налагодили буквально от тиждень тому просто звичайний транспортний зв'язок із тими територіями, і між Херсоном і Бериславом треба зараз через Кривий Ріг практично їздити, тому що мости, перший міст, і то не міст, а просто переїзд такий тимчасовий в Давидовому Броді через Інгулець. От, хоча начебто паромну переправу, понтонну переправу вже зробили і оприлюднили її, але я ще не чув, щоб туди цивільних пускали в районі Дар'ївки. Ну і тим більше, я, я не впевнений, що цього було треба показувати в телеграм-каналах, тому що, знаєте, рашисти теж все відслідковують, і прямо вони ж знають, де, де, де все розташовано, вони вже координати, мабуть, списали. Ну, тим не менш, зараз дійсно Херсон може вже в кращому становищі перебуває, ніж багато населених пунктів, де ще не дісталися туди нормально і служби з гуманітаркою, і тим більше комунікації.
Якщо говорити про е, доступність, ну, ми бачили, як Нова пошта, Укрпошта змагалися між собою, хто перший е, заїде в Херсон. Що стосується магазинів, що стосується продовольства, що стосується аптек.
Угу. Ну, поступово все з'являється. Аптеки ще, я б не сказав, що вони так є, як такі, тобто, що вони відновилися після рашистського нападу. Частково це пов'язано з відсутністю електрики. От магазини практично працюють, багато хто з генераторами працює, тобто і дрібні магазини повідкривалися, ну і А Т Б повідкривалися вже частково. Тобто це вже, скажімо так, достатньо для тих херсонців, які залишились, бо їх дійсно залишилося не так багато, це десь а, чверть від того населення, яке було до російського вторгнення. І більше, більша частина виїхала ще до початку рашистської евакуації, тобто вони хизуються, що вони вивезли там сто двадцять тисяч осіб, хоча це навіть якщо вони і вивезли це з усієї Херсонщини, якби і так і було, і не тільки з правого берега, а переважно з лівого, де вони примусово здійснювали евакуацію. Так ось, ну, з Херсона ми знаємо, що приблизно десять тисяч вони змогли вивезти людей. І ось зараз, коли люди ще продовжують виїжджати, там кожного дня можна спостерігати було каравани автомобілів, які йдуть, їдуть на виїзд. І, звичайно, що ті херсонці, які Залишились. Ну, їм потрібно зараз і аптеки повернути, і повернути комунальні послуги, і повернути банкомати, які, звичайно, залежать від електрики, відділення банків. Тобто їм, ну, можна ходити, вже є відділення банків, які повідкривалися і попривозили обладнання замість вивезеного рашистами. Тому жити можна, пенсію, якщо тільки можна, і ті, хто, ті, хто її отримує на картки, вони можуть її отримати, зокрема в банку зняти, можуть в магазинах розраховуватися, там, де вже є банкомати. Тобто життя як таке налагоджується і принаймні технічно воно стало кращим для тих, у кого є світло, ніж було за еваку... за російської окупації, без, без урахування навіть того фактору, що е, люди страждали тоді від несвободи, а зараз є...
Попередила про всіх, що є проблеми зі зв'язком, тому розуміємо.
Угу.
Пане Володимире, а чи є такі, хто повертається навпаки в Херсон? Тому що я пам'ятаю ті перші повідомлення, коли казали, дайте розмінувати, не спішіть, почекайте і таке решта.
Ну, є, звичайно, дуже багато людей, і е, один з ваших колег, до речі, теж е, повертався, але я не думаю, що зараз в Херсоні поки немає зв'язку, можна нормально працювати. Тобто повертатися так в такому човниковому режимі можна. Приїхав, поїхав, приїхав, поїхав. Е, Довго там е, працювати неможливо, як, ну, взагалі неможливо, як працювати, можна просто жити е, або існувати, якщо завгодно. Тому, звісно, що є люди, які повертаються, але більшість з них все ж таки повертаються не назавжди ще поки. Очікують, коли ситуація проясниться з обстрілами і коли налагодиться зв'язок і водопостачання. Бо без цього всі, вся Україна знає чудово, як можна провести добу чи кілька діб без електрики і води, а що таке провести три тижні без цього, це уявити досить важко. Тому все ж таки, да, це, це одиниці, мабуть, такі, що повертаються, бо більшість в'їзду можна так порівняти, трафік на виїзд, це десь чотирикілометрова черга може стояти протягом дня з автомобілів, які очікують на перевірку на блокпосту.
Надзвичайно важко. Та...
А в'їжджають, скажімо так, десь, крім, крім військових машин там або машин з вантажних з гуманітарною допомогою, в'їжджають десь там, може, одна на кілометр, так умовно.
Пане Володимире, а що стосується розмінування і тих подарунків, які залишили по собі окупанти?
Ну, поступово їх, скажімо так, знаходять і зменшують. Як відомо, що вони позалишали в публічних об'єктах Повне таке суцільне замінування, що доводилось навіть підривати ці будівлі. Але все ж тут, на щастя, вже можна сказати, більшість таких лікарень, шкіл, вони або не встигли, або їх не цікавила така річ, бо у них є власні пріоритети, це були мости, наприклад. Вони скаржилися на брак вибухівки, щоб підірвати все, що треба. А мости були дійсно у них в командування поставило таке пріоритетне завдання, тому вони підривали навіть абсолютно несуттєві місцевого значення, якісь мостові переходи чи гідротехнічні споруди водопропускні, там, наприклад, на каналах. Тому через, саме через це значна частина таких і лікарень, і шкіл, і об'єктів культури. Я б навіть не здивувався, якби вони, наприклад, церкви замінували, але ні, схоже, що такого замінування немає. І наразі, скажімо так, мінна небезпека в самому Херсоні поменшала. За Херсоном там, звісно, цілі поля. Зараз і вже таблички стоять, тобто їхати там можна, наприклад, об'їзною дорогою, навколо все заміновано. Тому там ще буде потрібно багато часу, якщо не, не місяці, то може і роки, на те, щоб все це розмінувати. І херсонці змогли їздити і ходити вільно по своїй землі.
А, па... Пане Володимире, ви знаєте, кожного разу, коли наші Збройні Сили України заходять в нове деокуповане місто, ми боїмося одного, ми боїмося побачити оті всі місця катівні, як ми їх називаємо, та, де, де вони допитували людей, де вони їх тримали, знущалися над ними. А, чи відомо вам, скільки таких вже в Херсоні знайшли? Пане Володимире?
О, я, я вас знову чую.
Та, та, є зв'язок.
І останнє, останнє ваше запитання було про катівні, я правильно зрозумів?
Та, та.
Так. Ну, ви знаєте, да, що вже відкрито кілька катівень на території Херсона. Таких, ну, власне, це не було е, ніякою таємницею, що рашисти е, піддають тортурам всіх практично затриманих е, в різних ступенях е, тяжкості, скажімо так. Деякі із знайомих е, розповідають, що їм просто погрожували, е, це там, скажімо, тендітним жінкам або дуже старим чоловікам. Інших обмежувались, так би мовити, якщо це можна назвати обмеженням, електричним струмом. Це дуже тяжка, насправді, скажімо так, вид тортур, тому що серце не у всіх витримувало таке. Ну і прикладають вони, як ви знаєте, може чули таке, до голови і до статевих органів електроди. Інших просто натягували шапку на голову і били, невідомо хто, невідомо чим, невідомо як, але залишали такі, знаєте, серйозні ушкодження на обличчі і комбінували з електричним струмом. Це такі основні, скажімо так, для просто тих, кого схопили і намагалися розкрутити, так би мовити, на або на співробітництво, або на те, щоб видали свою таку проти антиросійську діяльність. Це, як правило, це звичайні люди, які жодним чином не задіяні були в партизанську діяльність. Хоча, звичайно, були і партизани, де, декого з них вони просто не розкусили, бо хапали їх за якимись попередніми списками, які їм складали колаборанти, що давно втекли з Херсона, такі як Кириченко, наприклад, Сергій Кириченко, колишній депутат Верховної Ради, відомий міський божевільний, або ж Журавко, теж колишній депутат, не божевільний, але негідник. Тому ці, всі, всі ці люди, кого вони пам'ятали, вони там їх вписували туди. І через певний безлад, який твориться в цьому Еф Ес Бе, у них не було таких спільних списків і у них не було чіткого розуміння, хто чим займався і займається. Тому дуже часто людей звинувачували не по їх поточній діяльності, скажімо так, хапали і дуже сильно постраждали від того колишні співробітники, наприклад, правоохоронних органів, яких тягали і вимагали у них якогось співробітництва. З ними і є, на жаль, загиблі від рашистських цих тортур офіцери відставні вже. Ось, ну, в цілому, скажімо так, я все ж не бачу в Херсоні ситуації такої подібної до, наприклад, Бучі. Тобто не було терору проти українців такого масового. Цей терор ми можемо спостерігати в прифронтових населених пунктах, там, де стояла російська армія, де вона виміщала просто на тих місцевих жителях, які залишились, виміщала просто всі свої комплекси і озлоблення або на невелике фінансування, або на відсутність харчування, чи на те, що їм воду не завозять, чи на те, що їх картки неможливо е, якось отоварити через те, що е, і навіть вони не бачать, що їм там приходить. Чи їм просто не прийшла зарплата вчасно, бо у них це теж проблема величезна з е, несвоєчасною оплатою і з відсутністю так званих бойових виплат. І ось все це вони виміщали на місцевих і просто їх розстрілювали часто густо без е, якихось приводів. А в Херсоні такого не було. В Херсоні більшу частину часу е, терор був системним, державним, і е, для того, щоб по нього, під нього потрапити, потрібно було або донос, або якесь криве слово, чи кривий погляд на окупантів. Е, Якщо не потрапляти їм на очі, намагатися уникати з ними, з ними спілкування, то, як правило, для більшості це минулося без е, такої неприємної е, процедури е, спілкування з ними, як таку. Ну, ось приблизно так. Тобто все ж таки для більшості херсонців, саме містян, я маю на увазі, не жителів області, не жителів е, тих міст, які м, перебували безпосередньо близько до лінії фронту, окупація минула трохи легше, ніж для деяких е, інших міст України. Е, ну, саме от я, я так вважаю, що саме там, де був фронт, де проходила, де стояли російські воєнні частини, там все було набагато гірше, бо, як це не дивно, російські карателі, е, карателі, це я маю на увазі Росгвардія, Еф Ес Бе, е, вони трохи, я не знаю, цивілізованіші, можливо, вони трохи освіченіші, ніж основна маса російської армії, яке просто є таке, знаєте, дике монгольське бидло. Ну, вибачте, що монгольське, не хочу тоді образити сучасних монголів. Це орда, яка дуже схожа на орду часів Батия і Чингісхана тринадцятого століття. От приблизно на такому рівні залишилась сучасна російська армія.
От, пані, розумієте, пане Володимире, от така от у нас зараз дилема. Щоразу, коли ти порівнюєш їх з кимось, ти боїшся, щоб не образити тих людей, тих тварин, тих, ті хвороби, з якими ти їх порівнюєш, тому що, ну, по факту, мені здається, зараз найгірше це бути русським, ніж все інше. А, була ще інформація, що...
Да, причому росій, російсько подданим навіть, я б так сказав, тому що всі, всі етноси, які там є, вони всі однаково замарані в цій, цій гидоті.
Та, та. Пане Володимире, була ще інформація, що вони нібито з Нової Каховки вивозять колаборантів і...
Це правда. Вони вивезли не тільки, тобто не тільки штатних колаборантів, вони вивезли всі свої адміністрації і всіх членів їх родин, а також повивозили цього разу вже, побоюючись критики, бо у них дуже розповсюджена в їх соціальних мережах і в телеграм-каналах критика, що в Херсоні покинули на вірну смерть і вже сотню людей розстріляли. Вони в цьому впевнені, схоже на те, що тут сотню людей в Херсоні розстріляли. Ну, хоча насправді, здається, вбили лише кількох російських солдатів, які просто чинили опір при спробі захоплення їх в полон. Це було на острові Карантинному. Більше, так скажімо, вбитих саме не було.
Але все ж таки Росія зараз розповсюдила таку ось про сотню закатованих нацистами прихильників руського міра, яких не вивезли, і звинувачує в цьому е, свою владу, яка покинула руський город, е, покинула ті, хто повірив е, в руський мір. Ну, я думаю, що може і не варто цього зараз спростовувати, хай вони хай вони так думають, хоча б через те, що це м, порушує монолітність їх між тим режимом і тим народом, які є, які однаково негідні, але при цьому е- будь-який розбрат між ними є корисним для нас. Е- І зараз вони, побоюючись от такої продовження такої реакції, вони вивозять вже всіх, кого тільки можна, тим більше, що у них вже оголошена обов'язкова евакуація, і завдяки цьому, завдяки такому, скажімо так, можливості, які їм надано депортувати практично людей, вони не надто і, і питають. Просто всі, хто у них там є в списках якихось, брали участь в референдумі, наприклад, або ж організовували цей референдум, чи просто агітували за руський мір, чи в маркетингових схемах брали участь, коли з принеси, приведи когось, наприклад, на отримання російського паспорта чи на отримання гуманітарки, получиш трохи більше пайок. Ось всі ці люди зараз ними практично без особливого, так би мовити, без особливої згоди їх вивозяться. Чи може і зі згодою?
А Нова Каховка у них зараз столиця окупованої частини чи ні?
Ні, столиця є, ну столиця, столиця у них <laughs> формально є Херсон. Вони оголосили, що Херсон це був і є і буде руським городом. А насправді адміністративним центром є Генічеськ. Там всі обласні адміністративні органи перебувають. Формально міські органи залишаються в Скадовську, але фактично вони припинили своє існування. Міські, я маю на увазі місто, місто Херсона, окупаційна адміністрація. Вона як така не існує зараз, і можна сказати, що ну, Генічеськ є основним. Також частина, скажімо так, різних адміністраторів перебувають в Чаплинки, Каланчаку і Скадовську, але все ж таки це просто місця такого тимчасового розташування. Основне їх місце – це Генічеськ. Він найбільш віддалений від е, української артилерії зараз. Формально він недосяжний навіть для хаймарсів зараз залишається, для тих хаймарсів, які у нас офіційно є на вісімдесят кілометрів. І тому вони там почуваються більш-менш, ну, умовно комфортно, скажімо так, вони там
Але точно почуватимуться там недовго в тому комфорті, тому що Збройні сили України не зупиняються і вони роблять свою справу. Пане Володимире, я дякую вам.
да, навзаєм.
Попри всі проблеми зі зв'язком, ми таки змогли поговорити і ми змогли з'ясувати, що відбувається наразі в Херсоні. Херсонський активіст Володимир Молчанов був зі мною на зв'язку.